Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Погода продовжує бути поганою. Всі думають, нарешті настане літо, коли настане літо і спека, будуть думати, коли нарешті підуть дощі. Ну, коротше, як завжди, людство і люди, вони завжди однакові, все їм не подобається. Якось треба їх спеціально узгоджувати, погоду, настрої і так далі. Ну, сьогодні продовжується оце все, що навколо вчорашнього і позавчорашнього Стамбулу. І тут треба щось сказати, безперечно, хоча головна тема у мене попереду це буде про уяву. Треба напружитись і уявляти собі дуже багато речей, які дуже важко уявити. Щодо Стамбулу зараз ідуть, я думаю, дуже складні розмови. Саме розмови, наради, поради, дискусії і так далі. Вони йдуть в Москві, вони йдуть в Вашингтоні, вони йдуть так чи інакше в Києві, хоча в Києві набагато краща ситуація з радами-порадами, тому що у українців є і українського керівництва є достатньо прості речі. Ми є жертвою агресії однієї з країн великих, Росія називається, і ми не хочемо поступатися, і ми маємо дуже прості варіанти. Це треба повернути всю ситуацію в дев'яносто перший рік, скажімо. Да? Ну і виходячи з цього, дуже просто казати, оце ми не віддамо, а тут ми будемо воювати, а тут ми можемо подумати, ну і так далі. А в Росії і в Сполучених Штатах ситуація набагато гірша, тому що, ну, я просто був учасником інколи таких нарад свого часу. Це, ну, десятки людей кажуть, а може отак зробимо, а може отак, а може отак, а може отак, а давайте, якщо вони скажуть так, то ми тут програємо, то давайте так не скажемо, давайте скажемо трошки інакше. Це все дуже складні фразеологічні, дипломатичні, військові, політичні, соціальні обставини, в яких існують лідери будь-якої країни. Але коли ти є такий байдужий спостерігач, як Сполучені Штати, ну, принаймні Трамп, може, Штати ні, або ти є агресор, як Росія, то тобі треба придумувати постійно. Знаєте, пра-, як правду, як казав один російський письменник, правду говорить легко і приятно. Так от, оскільки правда на боці України, то нам легко і, ну, може, не дуже приємно, тому що агресор на нашій землі, але легко. А, ну, говорячи правду, ти наражаєшся на те, що ти точно не, ніколи не збрешеш. Тому що правда, вона цілісна. А якщо ти брехун, то ти будеш постійно вигадувати і постійно забувати, що ти вигадав вчора, позавчора, рік тому і два тому.
От. Тому от в, в Москві, в Кремлі там теж сидять люди, а от що ска-, а якщо Трамп таке скаже, а якщо Зеленський отак скаже, а якщо європейці так скажуть, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо, а якщо. Ну і складно. А, а в Америці також це десь там та війна далеко, невідомо хто, що, куди, чого. І, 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 а може нам так зробити, а може нам отак зробити, пана президента може отуди піти, а може так зробити і так далі. У українців цього нема, тому що, ну що, а може? А може, щоб не могло, але це наша земля, і, і це наша свобода, і це, і це ми, да, от такі от дивні, які не коряться. От, власне кажучи, зараз оце все відбувається, і я так собі розумію, що треба трошки почекати, подумати, що може бути далі, тому що далі може бути різне. Ми просто бачимо ці наради по таким відлунню, да, то у Трампа Путін винен, потім Зеленський винен, потім Зеленський винен, потім трошки Трум, Путін винен, потім ще хтось винен. Ну і, коротше, всі, всі, хто не, не, не відразу пристають на пропозиції Трампа, вони винні, так чи інакше. Ну, Україна винна більше, ніж Росія, це теж ми бачимо. Друге питання – це якраз про уяву, і я вас просто закликаю, прошу, молю, щоб ви в уяву включили, тому що зараз буде те, що багатьом може не сподобатися, але треба уяви мати. Давайте собі уявимо, що бодай та частина, яка стосується України, в, яка нас цікавить, власне кажучи, в російських роздумах правдива. І я от собі просто уявляю таку картину, що окей, України не було, а, і Ленін створив Україну, і, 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 і вона недолуга, і там, ну, от все, що вони там говорять, ці Путіни і їхні, там тільки Путін не говорить, ці решта тільки повторюють, що він сказав. І от уявимо, що він <clears throat> має логіку, і, ну, уявимо, це треба напружити, знаєте, це так просто не уявиш собі. Попри те, що заборона книжок, заборона мови, заборона культури, заборона, заборона, заборони, заборони, бо всю історію України, яка була під, під Росією, всю, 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 весь час були всілякі всеосяжні заборони. Що ж ти забороняєш те, чого нема? Як же можна його заборонити, якщо його нема? Якщо нема української мови, що ж ти її забороняєш тоді? Я не розумію. Якщо нема українського театру, української культури, то що ж ти забороняєш тоді? Ну, це вже така логіка. Але напружуємося далі, далі. І от уявимо собі, що дійсно оці питання, а когда вы возникли, а ви тут не, вас тут не стояло, вас тут не було. Оце все правда, що нас не було. І з цього випливає Давайте ще раз. Із цього випливає, що нас можна бомбити. Ну, така логіка. Якщо вас нема, то ми маємо право на вас нападати і загарбувати, і вбивати ваших людей, руйнувати ваші міста і так далі, і тому подібне. Ну, правильно? Підстава агресії є в тому, що вас же ж, ви ж штучно створені. А якщо ви штучно створені, ну, немає значення, у вас там сорок мільйонів, п'ятдесят, тридцять, немає значення. Ми, ви, ви жити не маєте права. Це те саме, що сказати, ага, Чехія і Словаччина мають дуже близькі мови, набагато ближчі, до речі, <laughs> ніж українська і російська. І оскільки вони теж створені там на початку дев'яностих років, на них можна напасти. Чехія має право напасти на Словаччину, Словаччина на Чехію. Правильно ж? Ну, а як? Ну, тоді все логічно. Да. Хорватам сказати, вас не існує, це була Югославія, і тому ми на вас не можемо напасти. Ми, це я не знаю хто, до речі. Тут, тут не зрозуміло, хто на кого має напасти. До речі, Сербія таки нападала на Хорватію, на Словенію і так далі. От. Значить, якщо в Африці там, наприклад, Сенегал, він же був французьким, значить, французи мають висадитися в Дакарі, це столиця Сенегалу, і захопити. В шістдесятих роках тільки виник цей Сенегал. Взагалі дуже велика кількість, абсолютна більшість країн Африки і Азії з'явилися саме тоді, коли почалося звільнення від колоніалізму. От, ну, значить, тоді англійці, французи мають право нападати. А як? Не знаю, а як інакше. Все. Якщо вас не було колись офіційно окресленим таким кордоном, да, і назвою, то це означає, що ми маємо право на вас нападати. І бомбити, і вбивати. Ну, все. Мені здається, тут логіка дуже проста. Е, на Балканах є купа країн, да, Туре, турки, маю сказати, Болгарія наша. Да. А взагалі Османська імперія доходила аж до Відня. Ага. Все. Це все наше. Ну, росіяни мають терміново розпочати війну з Сполученими Штатами, тому що Аляска ж була російською, її ж продали. От. Ну, а Англія має напасти на Сполучені Штати, тому що це ж була англійська колонія. І от коли ти собі так малюєш світ, яким би хотів би бачити е- цей світ хотів би бачити Путін, то ну, треба йти до кінця і казати, ми все перероблюємо спочатку, за останні тисячу років ми все перероблюємо. Що станеться в Європі, я собі важко уявляю, тому що там були землі французькі під, Брита... під Британією. Був загарбник Вільгельм, який захопив, нормани захопили цю Англію. Про Польщу згадувати не хочу, про Німеччину згадувати не хочу, бо там були графства, маркграфства, герцогства і так далі, тому подібне. Вони всі, всі між собою билися. От. І тому нікому, ми живемо всі на планеті Земля, ні, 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 жоден клаптик остаточно нікому не, не, не належить. Всюди була нога ворожа чи завойовницька. Курди, сорокамільйонна нація, не має взагалі своєї держави. Так що тепер все, не, не, вони не мають права на існування, їх можна тільки винищити. Ну, турки це, цим і займаються, до речі, до певної міри. Ну, там є свої розклади, я колись хотів про це розповісти, але це складно і довго, і така досить така еклектична картина. Треба вивчати довго і довго мати спеціальні лекції про курдів. От. А, тому що там, наприклад, курдська мова – це така ірано, ірано, це персько, персь, перська, ну, напівперська, ну, тобто там багато чого є персидського. Так це перси скажуть, це наше. Та? А, а турки донедавна, де і зараз забороняють алфавіт, просто алфавіт курдський. Тому всюди от такі речі відбуваються, тільки єдиний, єдина різниця, що всюди вони дійсно відбуваються, є там національно-визвольні змагання, є там намагання створити самостійність якусь, є завади цьому, ці, цьому, цим намаганням і так далі. Але ніхто чомусь не бере в руки зброю і не починає відкривати велику війну. Терористи, корсиканські терористи, там інші, баски і так далі, вони там щось час від часу вибухають, але, але свого часу Британія запроваджила війська в Ірландію північну і так далі. Тобто були такі на, на рівні е, кулеметів і автоматів війни. А, ну і вибухи, безперечно. Да? А, врешті-решт, дев'ятого, одинадцятого дев'ятого вісімдесят першого року терористи напали на Сполучені Штати, на місто Нью-Йорк, переважно. Це є, але от, та, от таким чином, як це зробила Росія, це достатньо, ну да, дійсно, останній випадок, це коли Мілошевич почав по черзі нападати на всіх сусідів, тому що Велика Сербія. Ну, тому серби досі люблять сильну Росію, тому що от Росія теж любить нападати на сусідів.
Але якщо дійсно уявити собі і включити сильну уяву, то навіть якщо ти її включиш, у тебе не, не зростається, якось не зростається. Якщо ти борешся з чимось, про що я казав, з кимось, чимось, то чого ж ти борешся, якщо їх нема? Що ж ти борешся з порожнечою? Українців вже нема, культури нема, науки нема, мистецтва нема, мови нема, нічого нема. А з ким же ти борешся тоді? Цього ж нема. Навіщо ж ти тоді борешся? Стільки сил докладаєш? Страшне діло. Да? Але якщо ти вже є, ну то давай, давай або, або якось будемо домовлятися словесно, дипломатично, політично, соціально, або, ну, а, а в даному випадку вони просто нападають. В Європі, до речі, оця об'єднана Європа, це одна з цілей була об'єднати Європу, тому що Європа весь, все життя сварилася, сварилася, сварилася. Давайте зробимо, запровадимо приблизно однакові правила гри для всіх. І тоді різниці між тим, що ти француз чи німець, в принципі, не буде аж такої різниці. Ну, окрім мови там і так далі. І таким чином не будуть ніхто ні на кого нападати. Це, в принципі, такий перший, перший крок до, до створення, може, в майбутньому, через сотні років, якоїсь спільноти загальноземної, загальнолюдської, коли, коли всі будуть мати приблизно однакові, дуже зручні правила гри, і тоді не буде сенсу якось відокремлюватись. Хоча, з іншого боку, у мене завжди була така, якраз про ту саму Чехію, Словаччину, підозра, що все одно кожен хоче жити в своїй квартирі. Як би там не було, яка б не була дружба, братство, братерство і все на світі, але все одно людина хоче посміхатися, радіти гостям, зустрічати хліб-сіль, але потім піти в свою квартиру і там жити, як ти хочеш, а не так, як хтось хоче вирішувати за тебе, що зараз демонструє Російська Федерація. От, власне кажучи, якщо отак от розібрати всю ситуацію, що хоче Росія? Росія хоче, щоб нас не було. І це така тільки частина правди. Насправді Росія хоче, щоб нікого не було. Взагалі, щоб була тільки одна суцільна Росія. З абсолютним безправ'ям. Ну, я не буду там далі заглиблюватися. От, от це їх ціль. Тому що всі погані, хто нас не любить. Кохання – це одна з рис росіян. Їх треба любити, не співіснувати, не поважати, не знаходитися поруч і жити своїм життям. Яка фраза головна? Естонці нас не люблять. Поляки нас не люблять. Вони прагнуть любві. Росіянам треба любов. І якщо молдовани, українці, грузини нас не люблять, на них можна і треба напасти і знищити.
<coughs> Я все сказав. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень, і обов'язково ми зустрінемося ближчим часом і поговоримо про різні обставини нашого життя. Може, тоді вигулькне якась новина про, про оцю, оцю, оцей чотирикутник Європа, Україна, Росія, Сполучені Штати, і може ми тоді спробуємо розібратися, що ж на тому треку, я люблю ці слова, трек, тренд, на цьому треку, що відбувається. А я з вами прощаюся. На все добре. Пока-пока.